Крик душі студентів, який я чую найчастіше, це я дивилася, дивився стільки відео, а досі не можу сказати, досі роблю помилки, досі не впевнений, досі повільно і так далі, і так далі. Друзі, це тому, що тему ми розуміємо, ми її можемо досконало знати, ми зробимо письмові вправи, немає помилок, ми зробимо тести, немає жодних помилок, але сказати нам важко. Мовний бар'єр, або коли починаємо говорити, то дуже повільно думаємо, або не впевнені постійно, так? Бо наче робив, наче все пам'ятаю, але сказати не можу. Чому? Тому що навичка говоріння – це окрема навичка, її треба відпрацьовувати до того, як ми підемо практикуватися вже з людьми в реальному житті, чи то speaking club, чи то носії мови, чи взагалі на роботі, чи в житті, де завгодно. Потрібно для того, щоб тему не просто розуміти, а вміти нею користуватися, чи то Present Simple, чи то умовні речення, чи то що завгодно, будь-що, потрібно все технічно відпрацювати, не тільки письмово, але й вголос. І ось ці розмовні практики, які я для вас створюю, вони мають виконуватися самостійно, тільки вони ж контрольовані, тобто я вам роблю спеціальні завдання, ви бачите, як це все буде звучати, ви тільки це технічно відпрацьовуєте, тоді ви готові говорити в реальному житті. Отже, сьогодні ми розберемо тему Present Simple. Ми не будемо розбирати граматику, ми її вже розібрали у відеолекції. Якщо ви не бачили, то, будь ласка, подивіться. Тут вже практика, тут ми вже практикуємося. Але, зокрема, багато в нас буде практики саме з оцими adverbs of frequency. Це є прислівники частотності, частоти, часто, рідко, завжди, ніколи. Дуже часто студенти плутаються, куди ж їх ставити? Якщо в стверджувальному реченні зрозуміло, ми говоримо I always like, там, listen to music, там, чи щось, we usually, we often, там, she seldom, рідко і так далі. Так? Ми знаємо, де поставити. А де ж поставити ці слова в запереченні і питанні? Отже, ми зараз на це подивимося, пригадаємо, бо ми це вже все розбирали у відеолекції. І будемо скоренько практикуватися, тому що практика, практика, практика – це найцікавіше і найкорисніше. Отже, пригадуємо. Adverbs of frequency, от як вони пишуться, частотності, так, прислівники частотності, ми ставимо перед основним дієсловом. Ось дієслово, яке несе безпосередній зміст. Про що ми хочемо сказати? Любимо, любимо, живемо, працюємо і так далі. Так? Тобто ми їх будемо ставити перед безпосередніми дієсловами. Пригадаємо, always – завжди, Usually – зазвичай, often – часто, sometimes – іноді, rarely – рідко, seldom – рідко, never – ніколи. І зверніть увагу, що в англійській мові ось це never, воно саме по собі вже несе заперечення. Ніколи не працює, ми б сказали, так, воно ніколи не працює, ну щось там, якийсь девайс, якийсь там комп'ютер чи щось, воно ніколи не працює, так? Ми говоримо ніколи не. А в англійській мові достатньо сказати просто never, і по факту ми будуємо з вами стверджувальне речення. Тільки ми просто додаємо негативне слово, і вже це як заперечення, добре? А в англійській мові це по факту ствердження. Ось, наприклад, я ніколи не п'ю каву після третьої години дня. I never drink coffee, так? Добре, а заперечення, зрозуміло, для заперечення в Present Simple ми використовуємо do not або does not, це в повній формі, або don't, doesn't, якщо скорочуємо, так? І дивіться, ці слова, вони знову ж таки стоять біля безпосереднього слова, так? Тобто, куди їх поставити в заперечення, як сказати, я не часто п'ю каву. I don't often drink. Ось це слово частотності стоїть біля безпосереднього дієслова, так? Often live, usually enjoy, always like. А тут собі ми просто вставили сюди це заперечення. І дивіться, друзі, як я говорила, never – це вже заперечення, так? То ми його не будемо використовувати в запереченні. Не може бути в англійській мові два заперечення. Ми можемо сказати it never works, ніколи не працює. Або якщо ми хочемо сказати, що воно не, it doesn't, нехай буде always work. Воно не завжди працює, так? Це як би ми сказали. Тобто never – це вже заперечення, не будемо ми його ставити ще біля інакшого заперечення. Ось. Ну і пригадуємо, що якщо he, she, it, з'являється в нас does і немає вже тоді закінчення s. Але ми це все докладно розбирали, отже, тут ми просто пригадуємо. І що робити з питанням? Та сама схема, всі ці слова, вони залишаються знову ж таки поруч з основним дієсловом, нікуди вони не діваються. Do you often drink coffee after 3 p.m.? Do they always visit their friends там during the weekends і так далі, і так далі. Тут я закреслила never, ну, в принципі, does it never work? Ми можемо запитати, тому що does – це ж не заперечення, так? Does not – це заперечення, а does – це не заперечення.
Можемо сказати так, does it never work? Це що ніколи не працює, так, то нехай, перепрошую, можемо, нехай тут не буде цього закреслення, але есочка точно пропадає, тому що ось вона де, правда? Ну, це ми розбирали. Отже, практика, все. Дійшли ми до практики. Зараз ми це все розберемо, як це все читається, як це все промовляється, яке безпосередньо завдання. Далі ваша задача буде все це закрити і вміти дивитися тільки на картинки, і вміти проговорити. У вас буде можливість це все спочатку проговорити, начитати, закривати трошки, підглядати, але в кінцевому результаті ви цю практику можете робити декілька днів поспіль. Зберігайте її собі, повертайтеся. Пройшов якийсь там тиждень-два, поверніться до неї знову. Так? Тому що в реальному житті тут і відбувається ось цей ступор. Тому що в реальному житті в нас немає ніяких нотатків, в нас немає ніяких зошитів, в нас немає ніяких підказок, а нам треба дивитися людині в очі і вміти сказати, хіба не так? То для цього ми все це будемо закривати, тому що допоки ми дивитися будемо на текст, ми будемо все знати і все вміти. Як тільки тексту немає, з'являються проблеми. І це і є навичка говоріння, це треба все до автоматизму доводити. Отже, таке завдання. Дивимося на першу картинку і наступну. Так? Тобто на картинку і наступну. Go out – це виходити з дому. Можна йти десь гуляти, зустрічатися з кимось, піти там десь посидіти, погуляти. Go out, що завгодно в цей контекст можна додати. Часто ми go out для того, щоб з кимось зустрітися. Так? А наступна комбінація travel abroad, подорожувати за кордон, нехай буде. Так? І будемо ми запитувати. Ми запитуємо, do you often go out? Нехай буде often, ви можете будь-яке слово сказати. Do you always go out? Розумієте? Ну, я тут підібрала найбільш такі більш-менш логічні, то можете запам'ятати так, як воно є, але ви розумієте, що замість often ми можемо підставити будь-яке інше. Отже, безпосереднє завдання. Do you often go out? Чи ти часто виходиш з дому в сенсі там піти погуляти, як ми кажемо, так? Do you often go out? Наше завдання – задати питання. Наступне, ми будемо говорити ні. I don't often go out. Я не часто ходжу гуляти. І завдання наше. Але беремо наступну картинку. I usually travel abroad. Я зазвичай подорожую за кордон. Друзі, логіку, ну, такої тут великої логіки Безпосередньо цьому діалозі, можливо, немає, але це технічна вправа. Ми маємо технічно навчитися все проговорювати. А тут я просто для вас підібрала цікаві фрази, які нам в житті потрібні. Там see friends, сісти на дієту, наприклад. Так? В англійській мові ми не сідаємо, ми йдемо на дієту. Тобто такі змінювати роботу, наприклад, change jobs. Так? Я підібрала такі фрази, які вам будуть потрібні в житті. Вони між собою не будуть сильно мати якийсь сенс, якусь логіку, але ми технічно відпрацюємо, навчимося це все проговорювати, а потім ви будете просто вміти сказати всі ці речення з тими словами і фразами, які вам будуть потрібні по контексту, по логіці і так далі. Добре? Отже, далі ми беремо цю картинку, цю ж, до неї тепер задаємо питання, так? Do you usually travel abroad? Чи ти зазвичай подорожуєш за кордон? І ми будемо говорити ні, I don't usually travel abroad, але, і беремо наступну картинку, I sometimes, я іноді, eat junk food. Їм ось цю, junk food – це все, що не корисне, така їжа не корисна, і fast food, і все, що можна сюди включити, це все junk food, таке наче сміття, така їжа сміття. Ну, перепрошую, так воно і називається. Ну, нехай буде, ми теж маємо знати і таку фразу eat junk food. Тобто, оце ні, а роблю оце. Далі. Does he, давайте тепер не do you, а також потренуємося, а він. Does he sometimes eat junk food? Тобто ми йдемо по картинках, одна інша, одна інша, наступна, так? Ні, ми скажемо. He doesn't usually eat junk food. І нехай буде he rarely, оце він робить рідко, нехай буде. And he rarely sees his friends. І він рідко бачиться зі своїми друзями, так? Оце ми зараз все закриваємо, дивимося тільки на картинки. Ну, зрозуміло, що ви за одну секунду це не зробите. Ви прикриваєте, стараєтеся проговорити, підглядаєте, закриваєте, підглядаєте. Коли ви вже начебто так натренували, вже так більш, як то, знаєте, що сказати, закрийте повністю і постарайтеся проговорити. Запишіть себе на диктофон, на телефон, будь ласка. Дивитесь, слухаєте себе і дивитеся на речення, правильно чи неправильно, розумієте? Технічно це необхідно проробити. Далі йдемо.
Ось тут я трошки так сіреньким зробила, це те, що ми вже проговорили, так, тобто в нас було, чи він їсть оце, ні, він це не їсть, і він рідко бачиться з друзями. Про неї тепер запитаємо. Does she rarely, вже немає sees, так, тому що в нас does. Ось такі моменти, так? Дуже часто ми робимо тут помилки, тут це треба технічно відпрацювати. Does she rarely see його друзів? Має бути, sorry, her, так? Ну, хай буде його друзів, чи її друзів, чи their friend, як завгодно. Суть в тому, що does she rarely see, просто friends може бути. Так, чи вона рідко? Ні, вона не рідко, так, she doesn't rarely see friends. І вона ніколи не сідає на дієту, нехай буде. And she never goes, так, тому що she, тому goes, on a diet. Тепер це закрите і повторіть. Буде важко, так. А в реальному житті ще важче, там взагалі ніяких підказок. Ми закриваємо, підглядаємо, повторюємо ще раз, ага, ще раз проговорили. Does she, що там було? Does she rarely sees friends? Ага, правильно, окей. No, she, ага. No, she doesn't rarely see friends. А далі, and she, як там? Ага, she never goes on a diet. Розумієте, як це відбувається? От підглядаєте, закриваєте листочком, будь ласка, сфотографуйте собі. Далі. Запитуємо про це. Ні, вона це не робить, а вона робить оце. Так. Does she never go on a diet? Вже немає goes, тому що в нас є does, так? Does she never go on a diet? Заперечення. She doesn't. Нехай буде, бо ми не можемо doesn't never, пам'ятаєте? То змінимо на often. She doesn't often go on a diet. Та не часто вона сідає на дієту, але вона оце робить. But she always goes swimming. Замість always ви можете often, можете usually, будь ласка, що завгодно, так? Ну, нехай мені, я так написала, що мені здається більш логічно. She doesn't often go on a diet, but she always goes swimming. Окей, тепер оце вона робить, оце. Ні, вона це не робить, вона робить оце. Зрозуміла логіка, так? Але хай буде не вона, а you. То ви можете сказати they, можете сказати he, розумієте? Тобто краса цих практик, що ви потім, коли чим більш впевненіші будете ставати, можете підмінювати далі що завгодно. І так і відбувається власне говоріння. Коли у вас в голові є чітка структура, ви можете потім на неї накладати що завгодно.
Як каркас, розумієте? Отже, do you, нехай буде you. Do you always go swimming? Ні, в нас буде завжди заперечення. I don't always go swimming, but, оце я роблю. Sometimes, but I sometimes forget birthdays. Забуваю дні народження друзів, наприклад. Окей. Ось це те, що в нас було. Тут я просто для візуалізації залишила. Нехай буде вони. Вони часами забувають про дні народження? Ні, вони оце роблять. Do they sometimes forget birthdays? No. Можемо сказати no, а можемо просто they don't usually forget birthdays, або they don't sometimes forget. Вони іноді не забувають. Ну, трошки дивно звучить, то нехай вони зазвичай не забувають, так, дні народження. But they usually eat out. Але вони зазвичай їдять не вдома, так? Тобто там десь в ресторанах. Ну, великої логіки між ними немає, але я вже пояснила, так? Технічні аспекти. Добре, тепер оце вони роблять, або ти робиш це. Ні, я це не роблю, я роблю оце. Do you usually eat out? Do you usually eat out? Ось це натурально, як воно буде звучати. Do you usually eat out? We don't usually eat out. Ми не їмо не дома. And we seldom change jobs. Коли but, а коли and. Тоді, коли між двома оцими половинками речення, коли там є контраст, так? Не чорне, а біле, ну тоді, звичайно, буде but, але. А якщо воно чорне та ще й сіре, ну то тоді буде and, ну зрозуміло, так? Коли контраст, тоді but, а коли щось подібне, тоді and. We don't usually eat out, and we seldom change jobs. Ми зазвичай не їмо, не дома, та й рідко змінюємо роботу. Так? Ну, зрозуміло, що подібні і там ні, і там ні, начебто. Окей. Тепер оце, наприклад, він. Він оце робить? Ні, він оце не робить, він робить оце. Добре, така логіка. Does he seldom change jobs? Він рідко змінює професію, ну, роботу. He doesn't seldom change jobs. Він не рідко змінює роботу. Ой, перепрошую, це but, так, зайва літера, but. But he always goes out. Нехай він буде завжди ходить там гуляти десь, бачитися з друзями, виходить в світ, так, з дому, виходить з дому. Ну, нехай буде таке. Тобто, все пояснила, все розказала. Ваше завдання, друзі, начитайте, прикривайте, Перевіряєте себе. В кінцевому результаті ви маєте це все закрити, дивитися тільки на картинку, так? Ось оці, наприклад, дві картинки. От я зараз з голови. Do you often, дивлюся в камеру. <laughs> Do you often go out? No, I don't often go out, but I usually travel abroad. Як бачите, немає цього речення, так, я вже це все можу проговорити, тому що в мене вся ця структура, всі ці структури, вони вже давно ось тут. Для того, щоб вони вклалися, ми можемо передивитися всі відео на Ютубі, всі. І нам буде все зрозуміло і все ясно, а сказати ми не зможемо, тому що треба натренуватися. Так само, як ми тренуємося їхати на автомобілі. Нам треба натренуватися, ось цей рефлекс, де в нас педаль газу, де в нас педаль тормозу. Нам граємо на гітарі, нам треба натренувати ці всі акорди, щоб пальчики знали, щоб голова не думала, а пальчики знали, на піаніно. Той самий якийсь рецепт, який ми готуємо, так? Можемо дивитися, дивитися в цей рецепт, але коли ми вже зробимо цю якусь страву тисячу разів, вже нам рецепт не потрібен, правда? То це все технічно напрацьовується. І ці вправи необхідно робити самостійно, тому що на уроці їх, звичайно, можна робити, але вони, ну, займуть так доволі часу, так, начебто вони такі дуже якби монотонні трохи, так, то вони займуть час. Вже ви отут попрактикуєтеся, а на уроці вже більш таке більш вільне говоріння, розумієте, вже практикуєте різні ці всі структури, які ви натренувалися виконувати вдома. Ось така логіка, ці вправи надзвичайно потужні, друзі, надзвичайно обов'язково зробіть цю вправу вголос, обов'язково запишіть себе на диктофон і напишіть мені, як вам сподобалось, чи ви отримали результат, чи ви відчули його. Мені надзвичайно корисно знати, бачити ваш фідбек. Будь-які питання, як завжди, welcome, пишіть, на які наступні теми зробити вам розмовні практики, які найскладніші моменти для вас. Я обов'язково зроблю все за вашими побажаннями.